На суботнє судове засідання полтавського міського голову мали привести співробітники УБОЗу, втім зробити це їм не вдалося.
Співробітниками управління з 8 години ранку сьогоднішнього числа за місцем роботи Мамая не виявлено. З боку апарату міськвиконкому надано інформацію про відрядження останнього в місто Харків. За місцем проживання також його не виявлено.
Про своє заплановане відрядження Олександр Мамай особисто розповідав журналістам у п'ятницю після сесії.
У мене вже давно заплановано відрядження, і воно було заплановано ще до минулого судового засідання, тому я вважаю, є більше нагальні проблеми в місті Полтава, ніж цей суд.
Традиційно на початку засідання представник Олександра Мамая подав до суду заяву про відвід судді, після чого Лариса Гольник пішла до нарадчої кімнати для винесення відповідного рішення. Повернувшись через півгодини, у своїй постанові суддя зазначила, справа довгий час не знаходить вирішення через систематичні неявки Олександра Мамая та його зневажливе ставлення до суду.
Посягання на незалежність судді з метою відводу головуючої по справі. Неправомірними діями Мамая створені. Суд вважає, що зазначені заяви Мамая є свідченням втручання в діяльність судді з метою перешкодити виконанню ним службових обов'язків, що виразилося в заподіянні шкоди авторитету судді, тиску на суд та посяганні на незалежність судді з метою відводу головуючої по справі. Неправомірними діями Мамая створені обставини, що можуть викликати сумнів у неупередженості судді при розгляді справи. Через це суд змушений задовольнити заяву представника Мамая Ковжоги про відвід судді.
Нині усі матеріали справи мають передати іншому судді.